Привіт, це я, Пітер. Коли діло доходить до здійснення мрій, немає нічого кращого за кінематограф. Ми подумали, що варто попросити декілька голівудських режисерів створити власну, так, саме власну, версію епізода під назвою «Пітера звільняють». Ми контактували з численними режисерами, троє з яких нам не відмовили. А ще я отримав дивне повідомлення від Пола Верховена, яке я не дуже зрозумів.
А Пьотр Габінський Вермговен. Зустрімо дебзручного шпрьот.
Я вже 100 разів прослухав, але так нічого і не зрозумів. Представляю вам першого режисера Квентіна Тарантіно.
Пітера звільняють. Частина перша. Відзнято на неперевершену мільйон-міліметрову плівку.
Hop inside my car. I got pictures, got candy, I'm a lovable man, and I can take you to the nearest star.
Броварня Лапотакіцький патріот.
Anywhere you wanna go. I'm your vehicle woman. By now I'm sure you know.